Друзі, всім привіт! Добрий ранок. На годиннику 7 година. Ранку. Я хочу привітати вас з Днем Незалежності. Це дуже важливе свято в нашому житті, в житті кожного українця. Вже 34 роки ми самостійна, незалежна, сильна, вольова країна. І народ України це показав. Тому що ми вже невпинно більше 10 років виборюємо цю незалежність. І весь світ бачить і знає, хто такі українці. Я хочу вклонитися всім тим, хто захищав і захищає нашу землю, нашим героям, волонтерам, всім, хто допомагає, всім, хто тримає фронт. Впевнена, що перемога буде за Україною, це навіть не обговорюється. Я вітаю вас, друзі, всіх. Слава Україні! Героям слава! А тепер, куди я їду в 7 ранку в неділю? Звичайно, вшанувати тих, хто поклав своє життя за мене, за вас, за всіх, хто живе в Україні, підтримує. Тому я хочу покласти квіти і, звичайно, вшанувати їх хвилиною мовчання. До речі, з приводу хвилини мовчання я хотіла би вам розказати, що я завжди, завжди зупиняюся, якщо, ну, це не так часто буває, щоб я десь о 9 годині їхала, але це відбувається завжди. Де би я не була, я зупиняюся посеред дороги і виходжу з авто. Це моя принципова позиція, так виховуються мої діти і будуть виховуватися надалі, і будуть виховувати своїх дітей. Ми маємо пам'ятати і маємо вшановувати тих, хто віддав саме найдорожче в своєму житті, своє життя заради нас з вами. Тому, я думаю, одна хвилина, одна хвилина. Це не так важко. Так, я уверена, всі хочуть узнать: Маша, ну как ви відсвяткували річницю весілля? Сейчас, девочки. Як пройшла річниця весілля, я вам розкажу. Я почала прибирати. І, короче, диван, это ковер, поняли? Трошки, ну, ножка стоїть на ковру. Я думаю, я сейчас возьму диванчик, чуть-чуть приподниму и поправлю ковер, бо я прибирала. Короче, девочки, я просто якби нагибаюся, трошки піднімаю, і в мене просто тупо починається сумасшедша боль в спині, віддає на ногу, і я майже тупо падаю.
Це було десь, ну, десь 12 годин. Все, після того більше я не вставала. Я лежала. Я вже думала, може, до лікаря їхати. Сьогодні ситуація така, що якби краще, якби краще. Але спина дуже болить, нагибатися, нахилятися я не можу. Але вже ногу не, якби не віднімає. Я не знаю, до якого лікаря їхати. Ще хотіла з вами поділитися теж. Ви ж знаєте, що я людина, я езотерик і дуже там розбираюся, коли варто про щось думати, коли не думати. І забобони для мене, я не дуже в них вірю, але є певні події після якихось ситуацій, які систематично настають. Вчора я коли лежала, у вікно со всей дури клепалася птичка. Ну, я вам хочу сказати, що не постійно б'ються в окно нам, бо вони там поруч живуть, і вони п'ють воду в мене в дворі постійно, з газона їдять. Но вони завжди б'ються. Ну, как бы ударилась, бо стекло, ну, ви ж знаєте, в мене ж вікна вимиті, в скло впало і улетіло. Вчора я думала, що мені хтось камінь кинув в вікно. Я просто підірвалася, вона аж обкакалася, аж пірячко оставила. Я думаю, вона, наверное, все. Я ж выхожу, притом вона залетіла ж на терасу. Но я вийшла, і вікно прям зеркальне-зеркальне. Вот прям вообще, бо я розумію, що вона вдарила, що вони постійно вдарились. І вони жруть, у мене там в паутиня комах, поняли? Вона ударилась. І я, знаєте, що згадала? Це ще ці синичка, чи ласточка, ну що це таке? Ну, може, вот такое где-то, ну я не знаю. Короче, я не побачила, вона улетіла жива, слава Богу. Я помню, у мене була подруга, не помню, знаю, пам'ятаю, люблю. У мене була подруга, і я приїхала до неї в гості. І щось давно я не була в неї в гостях. Я приїхала до неї в гості, і ми сиділи, а в неї був чи 12 поверх, чи 10, щось таке, я не пам'ятаю. Вона молода, незаміжня, красива. І ми сидимо, і у нього такі, знаєте, великі вікна, і со всей дури голуб чвяк в окно, пух, упав. Вона ж зразу до мене питає, що Маша, що це таке? Що це таке? Вона злякалася. А я говорю, да, вообще-то, ну, наверное, к новости, к замужеству. Ну, я говорю, не особо в это как бы верю, потому что, не знаю, все одно ми можемо бути езотериками, ритуалістами, але я, наприклад, віруюча в Бога, я знаю, що скільки тобі написано, стільки написано. Але бувають певні знаки якісь. В це я також вірю. Вони можуть бути як і позитивні, так і негативні, розумієте?
І через 2 тижні вона померла. Померла раптово, причому неочікувано. Ох, ну так от. Поэтому після того я не то, що стала боятися птахів, чомусь я стала опасатися саме голубів. Тому що потім мені багато людей сказало, що саме коли голуб бився у вікно, конкретно ставалася біда. Ну, у мене вони всю літо просто билися. Ці птички, вони у мене там живуть, считай. Но не обсирала еще ни одна. Вот таке, девочки, вот такенный кавелдос. Я думаю, что это к большим деньгам, что скажете? Могу я позволить себе быть бессовестна, богатая, и челюсть мы исправим? Девочки, это так, я просто вспомнилась ця історія, я что-то так взгрустнула. І все. Я не знаю, до чого я це вам розказую, ну, розказую історію своєї житті. Я їду на зустріч, звісно, покажу нашу, ну, місцеву алею наших героїв. До речі, я хочу сказати, я не так багато зараз їжджу по містам України, але де б ми не заїжджали, ми намагаємося завжди до алеї сходити, вшанувати пам'ять нас в Вишневому алеї, в Крюківщині. Це обов'язково. Це як приїхати в Київ, да? Ой, ладно, все, дівчатки. Я з вами не прощаюсь, боже, машин немає, красота. Я їду. Сьогодні такий, наче, знаєте, і важливий, і святковий, і водночас дуже сумний день. Тому що ця незалежність дається дуже важко. Тому виховуйте в собі, в своїх дітях, звісно, якщо у вас є ця любов до України. А якщо нема, собирайте вещи, до свидания. Що вам тут делать? Розумієте? Ладно, все, не могу, не могу, не могу.
Так, можна я покажу? Я покладу, щоб люди не собрали.
Що він там говорить?
Та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити,
Як машини зупиняються, покажу.
Не почалася війна. Вічна пам'ять.
Щодня хвилиною мовчання ми вшановуємо
Так, ребята, ми вшанували полеглих і тепер з прапорами їдемо автопробіг, починаючи з Алеї Слави і далі закінчуючи Алеєю Героїв на кладовищі. У нас дуже багато машин. Прям вот очень багато машин. Сейчас я вам покажу. Сейчас. Секундочку. Не знаю, як вам показати, но сейчас достану.
Ми їдемо зараз на алею наших героїв похованих. А, наші всі сигналять. Я їду друга з колони, ну я як завжди. От ми сигнали. Мати рідна людям. От так от.
Я думаю, що кожен із нас відчуває відповідальність за збереження.
Девочки, я уже дома. Я так устала, если честно, что это просто какой-то капец. Устала, голова болить, открывала вікна. Я в восторге от того, насколько все было злагоджено. Я вам вставлю, конечно же, видео, это все. Но це така згуртованість, це показує, як важливо для людей навіть це, для простих людей, таких як я, як ви, може, вшанувати тих, завдяки котрим ми маємо життя. І це стосується і живих, і мертвих. Тому я, конечно, в полном восторге. Я приехала домой, выпила таблетку от головы. Девочки, лежу і не жужжу. Я всіх вас вітаю з Днем Незалежності. Не забувайте бути вдячними і цінувати. Не забувайте, що Україна проходить дуже важкий шлях заради того, щоб бути незалежною державою. Я всіх обнімаю, всіх люблю, всіх цілую. Папа наш косе траву. Не знаю, можна сьогодні, не можна. Ой, все, наверное. Наверное, на сьогодні все. Бо я вообще.